Мої клієнти фантастичні. І я хочу, щоб ви про них дізнались. Мене звати Андрій Кутульський, і я перукар. Сьогодні до мене прийшов художник-ілюстратор Мітя Фєнєчкін.
О, привіт.
О, привіт. Дуже радий бачити.
Привіт. Я теж.
Сідай. Як взагалі справи?
А, чудово, насправді чудово, тільки щось збірилось, ніяк не можу закрити.
Чому? Скільки, скільки вже назбирали?
Назбирали, здається, я дивився останній раз, було щось біля сорока, мені сорок, сорок п'ять, а мені потрібно п'ятдесят, трішки.
Ну, ще трішки. Може, якраз коли дострижемось, збір закриється.
Дуже сподіваюся, тому що я там розігрую роботи свої, треба.
О, це круто. Йдемо помиємо голову.
Давай.
Ти в цьому році зробив дуже багато виставок, але не в Одесі. Чому ще жодної твоєї виставки не було в нашому місті?
Андрію, ну, по-перше, не так-то й багато всього, оскільки в мене було три чи, ну, три виставки, в Ки-, дві в Києві, одна в Черкасах. Да, в Одесі не було.
В Харкові?
А в Харкові не було ще, але планується. В Одесі, в Одесі теж планується на мій день народження шостого січня. Поки що не скажу де, але планується.
Це щось буде таємниче якесь місце?
Е, ні, не таємниче, не таємниче, але і не інститу-, інституціональне, тому що мені, мене, на жаль, <laughs> поки що не запрошують нікуди в Одесі, в-, там в музеї якісь чи галереї, тому це буде така більш підпільна історія.
Які роботи виставляються в Одесі з військовою тематикою? Є щось особливе для тебе?
Якось виді-, виділити щось одне мені <laughs> насправді важко. Тобто вони, вони по-своєму Резонують, по-своєму щось для мене значать. В принципі, є одна робота. Я зараз подумав, що є одна робота, з якою, напевно, я буду дуже важко розставатись, якщо таке відбудеться. Це робота з будинком, така велика робота, там, вона, здається, півтора метри на десь на метр двадцять шість, здається. Просто таке поле і будинок завис в небі. Що я хотів показати в цій роботі? Оцю тишу, коли все замовкає в очікуванні чогось, ну, ми всі розуміємо, чого.
Ну, ти малюєш вдома.
Да, я малюю вдома.
Ти малюєш вдома, я просто бачив твої сторіс, коли ти чіпляєш аркуш.
Да, на стіну і да, малюю. Саме так. І це насправді от в цьому році, в минулому році я почав малювати великі роботи. І це був для мене такий виклик новий, тому що раніше малював тільки там, умовно, на третьому форматі максимум, а тут великі формати, це інший підхід, і ну, взагалі все інше для мене. І це було доволі важко почати, але результат мене дуже якби подобається, це дуже прикольно.
Скільки ти вже в Одесі?
Шість, шість років, здається.
Шість. Але ми познайомились десь десять років тому.
О, ну да, чи більше навіть.
Угу. Чому Одеса?
А, мені по роботі запропонували приїхати, і це було дуже доречно, тому що в той час ми з Машею, з моєю дівчиною, вже думали, що в Харкові щось стає дуже, якось, ну не тісно, а дуже багато всього, дуже багато друзів, багато постійно якісь вечірки, тусовки.
Тісно.
І хотілося трішки спокою, і тут все дуже так, ну, дуже вчасно відбулося.
І ти приїхав в Одесу, а тут я.
<laughs>
І спокою стало трішки менше.
Справді я дуже люблю, і ми дуже любимо Харків, і ми постійно намагаємося туди повернутися, типу там просто в гості з'їздити. І це, ну, я вважаю своїм таким містом Харків. А про Одесу я такого не можу сказати, але мені дуже подобається в Одесі. Зараз Харків насправді змінився дуже. Ми їздили нещодавно туди, і місто змінилось дуже сильно. І мені здається, що воно набуло нової ідентичності своєї, чого не вистачає Одесі зараз. Тому що, ну, як в мене таке відчуття, що цей міф одеський, він вже не актуальний зовсім, але Одеса ніяк не може набути щось, типу ж, проявити себе. От, а в Харкові це відчувається, що він, оцей, типу, штука, ж, фраза ж, залізобетонний, він, це дуже підходить.
Угу.
Там всі, ну, люди, ну, я говорю про свою бульбашку, звісно, всі дуже свідомі, перейшли на українську, волонтерять, типу, щось роблять постійно. І ти постійно знаходишся в такому свідомому оточенні, середовищі. Це мені дуже подобається.
Розкажи, будь ласка, про таку свою а, одну з сторін діяльності, як створення відео про те, як ви зробили кліп для гурту «Вагоновожаті».
Процес був дуже важкий, але взагалі як це відбулось? Мені, мені написав Антон Слєпаков з гурту «Вагоновожаті», що Мітя може зробити кліпчик, ну, навіть не кліп, а е, лірік-відео, типу. Щось просте, там, якусь анімацію. Я відмовився, тому що говорю, анімація — це складно, типу, навіть проста, я, в мене немає часу, я, типу, не зможу це зробити. Але потім думаю, блін, давай спробую. І я сказав, давай ми спробуємо зробити, типу, двадцять секунд, якщо це буде не напряжно, якщо все вийде, тобі сподобається, давай зробимо. І ми, типу, зробили двадцять секунд, зробили навіть, ну, крутіше, ніж ми там думали. Нам сподобалось, але і ми, типу, взяли цей проєкт і вирішили його робити. А там три хвилини, ну, три хвилини, навіть майже чотири. І ми почали це робити, і виявилось, що не все так гладко, як ми собі очікували. Процес дуже затягнувся. Усі вечори наші з Машою, типу, три місяці були, три місяці були присвячені малюванню.
Три місяці. Три місяці заради трьох хвилин.
Да, але, ну, як виглядає взагалі цей кліп? Це, здається, тисяча шістсот з чимось окремих малюнків, які, ну, власне, складаються в анімацію. Тобто все намальовано вручну, олівцями простими, без усіляких е- діджитальних типу приколів, тобто такі по старінки зробили. І навіть в коментах я потім читав, що та це, типу, Midjourney, це там, це є <laughs> штучний інтелект, це так, ну, хто так робить.
Цікавий формат ей ай проти ставлення людини і штучного інтелекту.
Я це сприймаю як просто, типу, спосіб, да, як просто інструмент, яким треба вміти і треба користуватись, тому що, ну, світ, він не стоїть на місці, і треба ці всі штуки, як би, вчитись з ними працювати.
Інструмент.
Чат джі пі ті, там, всі ті Midjourney і так далі. Це дуже крута річ, просто не треба, ну, я до цього не можу ставитись так, як до, типу, на сто відсотків свого чогось. Якщо я щось зробив, там, от ми зробили, чи я зробив там Каданову відос, але, але Каданову відос на трек чи то так, чи то ні. Mm-hmm.
З Midjourney. Ну, тут важко сказати, що це прям моя робота. Да, я там все вигадав, все, там якусь історію, згенерував це, кожен кадр, потім зробив з цього, типу, відос. Але це ж, ну, типу, штучний інтелект робив. Тобто з авторством тут питаннячка. І мені, допустим, я не хочу під такими роботами прям своє авторство сто відсотків ставити. Я можу написати там Фєнєчкін, типу, feat Midjourney, наприклад.
Зараз ти ж робиш обкладинки чи афіші для кіно.
Ну, роб-, зробив, да, три, три я постера зробив. Два з них це для фільму «Ля Палісіада». Це фільм Філіпа Сотниченка, український фільм. Він буде в кіно з одинадцятого січня, дуже раджу подивитись.
Як називається?
«Ля Палісіада».
Угу.
Це, це фільм про дев'яності, про останню смертну кару в Україні.
Голову підняв в камеру. Куди його? Швидше, давай!
І Філіп, він дуже такий, під, як це сказати, там ми, ну, коротше, ми прям до пікселя там могли щось, типу, змінювати.
Прискіпливий.
І це дуже насправді класно, тому що результат мені дуже сподобався, як це вийшло. В останній раз я відмовився, тому що мені пропонували намалювати обкладинку для альбому, де, ну, це український альбом українського виконавця, але пісні російською мовою. Ну, типу, блін. Я не, не хочу бути дотичний до цього, не хочу працювати.
Як ти взагалі відносишся до контенту російськомовного?
Ніяк взагалі не відношусь.
Я просто не можу слухати, я зараз не слухаю.
Я ніяк не відношусь, ну, типу, все. Нема такого.
Зараз в тебе дуже багато робіт на тему війни. Чи хочеться щось таке зробити, об'єднати в одне ціле видання? Бо я бачу, що деякі художники чи фотографи роблять на цьому акцент.
Я хочу так. Я хочу.
Взагалі, як ти відносишся до е, війни в творчості? Бо е, хтось каже, що на цьому спекулюють, але це твої особисті переживання, тому
Ну, знаєш, це ж не чорне і біле. Типу, да, це може бути і спекуляція з якогось боку. Якщо дивлячись, що, що і коли, і як ти малюєш. Коли, типу, е, люди малюють, умовно, сталася якась трагедія, там, і, і люди одразу малюють якісь, типу, ілюстрації на цю тему, вони залітають. І з одного боку, да, це можна так назвати маніпуляцією якоюсь. З іншого боку, блін, ну, якщо це, ця штука, типу, тебе, ну, типу, просто дуже сильно вразила, і, а ти малюєш ілюстрацію, то, блін, ти не можеш це не намалювати. Але, типу, для себе я вирішив, що я цим не буду займатися поки що. І цей час вже пройшов, і зараз я намагаюсь більш рефлексувати і говорити про якісь питання, які Виникають через те, що відбувається, через війну, але все ж таки не фокусуватись типу в лоб, а робити, задавати якісь питання більш глибокі.
Але ви ж постійно збираєте, збори робите, збираєте донати. Як ти до цього відносишся?
Це, мені здається, що це...
Творчість, творчість за донати.
Мені здається, що якщо зараз е, ти живеш в Україні, що ти там вважаєш себе українцем, і ти не воюєш, то єдине, що ти можеш робити, це, ну, взагалі, ти можеш просто щось робити для того, щоб ця війна скоріше закінчилась.
Корисно.
Якщо ти там будеш все валити на державу, що ось, а чому держава там не, не займається цим? Війна ж не тільки у держави, війна у всіх. І всі повинні якось, типу, бути до цього дотичними. І ці збори, там якісь малюнки, аукціони і так далі, що це просто, ну, один з варіантів, як допомогти і щось робити. Можливо, воно не, там, не завжди прям суперефективно, але хоч якось, ну, типу, ми намагаємося з Машею допомагати.
Як завжди, прекрасно.
Дякую, Андрюха. Клас. Схож на людину став.
Ну, я намагався.
<laughs>